Ви на каналі WinROLinvest, і сьогодні я розкажу про такий проект, як Nexus, і як отримати на ньому airdrop. Так, це проект, який інвестували вже, ось бачимо, двадцять сім мільйонів доларів. Такі як Pantera Capital, Lightspeed. В принципі, це топ, топові інвестори, да, фонди. Тому це може бути цікавим проектом, який має щось да роздати. Ось, суть проекту — це якби децентралізований суперкомп'ютер, да, на блокчейні, на зет ка і ві ем зроблений, і він буде в реальному часі, да, там якісь обчислення робити. Ось там, наприклад, там для того ж штучного інтелекту там і так далі. Ось. І, в принципі, ну, я бачу, що такі фонди навряд чи <laughs> просто так в якесь дно закидують, да? Ось, тому може якийсь буде з цього сенс. Ось, і зараз тут в нас є третій тестнет, третя стадія тестнету. І можна фармити ці поінти, в принципі, без вкладень, що є також круто. Просто використовуючи свої ресурси, наприклад, там телефон, ноутбук там і так далі, комп'ютер, все, що у вас є, в принципі. Вони дозволяють якби використовувати. Багаторазово можна один комп'ютер, два, три, п'ять, десять, там скільки хочеш. В принципі, до одного аккаунта можна підключати і якби фармити. Ось заходимо на офіційний сайт Nexus ікс вай зет. Ось, і бачимо, що в мене тут вже підключений гаманець. Можна просто залогінитися через гаманець. Так і треба робити, наприклад, MetaMask. Але беремо не свій основний, бо ну, це можуть бути, це тестнет, можуть його взламати і так далі. Тому краще не беремо основний гаманець, беремо якийсь е, вторичний або якийсь там спеціальний для тестнетів. Підключаємось, додаємо пошту так само. Ось, і верифікуємо пошту, там код прийде на пошту. В принципі, так само підключаємо, да, гаманець і все. І тут нам буде в кінці потрібно натиснути кнопочку «Включить On», да, і воно почне якби, вже якби, щось фармить ці поінти. Реварди ось будуть тут зліва, в вкладці Rewards. І ці поінти потім будуть конвертуватися в токен Nex. Ось у мене вже тут щось він є, трошки накапало. І воно раз в день переводить з цих поінтів, переводить всі токени, да, монети. шістнадцять і шість нексів, наприклад. Цей гаманець буде на те, який ви підключили. Ось, якщо хочете, якби, щоб частіше було, заходимо в Rewards, і там буде кнопочка якби, Claim, і можна буде клеймити. Ну, зараз щось воно не працює. Ось, тут важливо, да, щоб так само це як з Грасом, в принципі, той же проект похожий як Грас. Ось, тут важливо, щоб ви включали On, бо якщо On не включений, то не буде нічого там, якби, майниться, фармиться.
Ось, то виключаємо, і чуть-чуть поінти йдуть. Можна пару вкладок відкривати, бо вони кажуть, що ми не банимо за це все. Але чим більше вкладок, тим більше буде ресурсів брати. Тому дивіться, якщо сильно по пам'яті або по ресурсам не б'є, то можна збільшувати, да, відкривати пару вкладок. У мене зараз тут дві. Також можна з телефону, можна з ноутбуку, з комп'ютера. Тобто, також можна ще через C L I, через C L I, наприклад, V P S сервер, ну, то якби ноду просто поставити, купити V P S сервер і там, щоб двадцять чотири на сім воно якби фармилось. Поставити якби ноду, да, розвернути все діло, але прийдеться платити вже за V P N. А так як це якби непонятно буде, не буде, да, тобто ми так вгадуємо, чи буде тут дроп, чи не буде. Тому краще безкоштовно. От, наприклад, якщо ви там працюєте за комп'ютером, просто поставили на день відкритий комп'ютер, все, відкрили вкладочки, воно тут щось фармиться. Все, в принципі, похоже на Grass. Да? Як знаємо, Grass також нормально роздав, тому, в принципі, також тут можуть так само роздати і можна пробувати, бо це безкоштовна активність, тут ми нічого не втрачаємо, тому можна пробувати. В принципі, все, що хотів сказати. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.